Тут в мене <clears throat> була Замкова гора. Форма винограду теж морозостійка, 27-28 градусів. Самі жовті грони я вже вирізав. Треба повністю готова. Ягода починає ввялюватися. На сонці має такий красивий жовтий колір, загар. От, ягода практично не горить. От я листя вбрав 2 тижні назад і якби підпечених немає. Ну, вже і не так жарко, як було. Може закладати до двох грон на пагін. Є грона такі здоровенні. Не знаю, як їх там випутати. Ну, ось тут якби видно кількість ягід. Якби потягнуло, ну, лоза просто тут маленька, то були б грона далеко за 2 кілограми. Так, ягода 10-12 грам, яйцевідна, жовта. Ягода дуже хрустка, як огірок, солодка. Морозостійкість Замкової гори 27-28 градусів. Стійкість до хвороб підвищена. Десь приблизно 2,5-3. Тут було приблизно 15 грон. Я якби вже найкраще вирізав, залишилося менші. Залишав я тут дві грона на пагін ізначально, щоб перевірити це. Кущ так само росте внизу. Ми знаходимося десь від куща 12-14 метрів. От минулого року я витягнув одну лозу, виклав її. І в цьому році оставив десь тут приблизно 12 пагонів. По два грона, де одне, де два. От. Якщо рядом порівняти з білоцерківським, то Батьківщина має більш жовтий колір, більш хрустку м'якоть, яйцевідну таку ягоду. У білоцерківської ягода більш овальна. От.
І дуже солодка. На даний момент повністю готова. Буду якось ці грона тут випутувати, а потім зважу і зроблю світлини. І так, форма винограду Замкова гора. 28 серпня, повністю готова. Місто Біла Церква, Київська область. З вами був Бачинський Анатолій. Слава Україні!